Друзі, усім привіт! Боже, як я вночі злякалась, хто б знав. Що значить не у себе вдома? Пробачте, але ж я ділюся своїми емоціями. Вікно ж відкрито вночі. Спимо з Катюнею. Вона спить, а я так злякалась. Щось воно як зашурудить, щось воно як зашипить. Що, е... А вже ж спала, вже все. Я не можу зрозуміти, що воно як. Ой, Боже, хай Бог милує. В півтретього полив починається газонів в Катіному дворі, щоб ви розуміли. Щоб ви були всі здоровенькі, з вами нічого поганого не було. Але ж переколоталася і вже, ну, дуже, дуже погано спала цю ніч. Нереально погано. І зараз така вся ніяка. Вийшла оце на вуличку <laughs> трішки. І будемо починати наш новий влог. Влог з Києва. Мені так подобається оця лавочка. Ти сидиш і на фоні ось такі квіти. Гарно так, да? Такі гарнюні. Так, добре, будемо йти по своїх справах. Ого, яка краса. Для настрою. А ми з Катєю вчора ввечері вийшли трішки на вулички тут побути. Ну, тут. І дивимося, а в ці кущі їжачок. Як ми стали з Катєю ж гукати: їжачок, їжачок, та їжачок там. Ой, тут їжачок і не дочекалися його. Я йду зараз в Новус. Робила ж е, ліниві варенички. І Катя каже: мама, а можеш ти стільки їх приготувати, щоб наморозити і щоб їх дуже багато було? Кажу, доця, добре. То зараз вже підходжу. Підемо подивимося, що в Новусі. У нас в місті Новусу нема. Але колись я казала, що е, у нас в місті немає сільпо і воно з'явилося, то може і Новус з'явиться. О, кавуни є, дині є, інжир навіть по акції, але непоганий.
Знаєте, що мені цікаво? Не те, що є у всіх магазинах, а чим відрізняється кожен магазин. Може, якась є фішка. Оце цікаво. Тому що я вважаю, о, олія зі знижкою сорок шість дев'яносто дев'ять. І я вважаю, що повинна бути родзинка, чим буде відрізнятися один супермаркет від іншого. Але поки що так. Це я хожу, намагаюся знайти, чим буде відрізнятися. Ну, в Сільпо я теж за двадцять п'ять гривень брала таку томат-пасту. Маленький кухар, такого я не бачила, такої томат-пасти. Цікаво. От в Сільпо реально я такого не бачила. В Варусі теж. Угу, добре. Чумак томат-паста. Що ще такого? Ну, знаєте, можливо, це, якщо є такий власний виробник, хоча не знаю. Якось так. Ну, так все завжди, як завжди. <clears throat> Нічого, щоб такого, щоб мені, щоб я побачила, чим що відрізняється, то... А це ж таке акція? Це акція. Капсули для прання. А, це звідтіля упало. Капсули для прання. А це такі наборчики. Мило. Хм. Промомарка. Теж таке я в інших не бачила магазинах. А можливо, не звертала увагу. шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. А хто виробник? Щас, зараз подивимось. Не бачу. Начебто Україна. Придивляюсь, придивляюсь. А! Це таке, що перчатки кругом є. Таня вже і тут шкоду наробила. Ото ще. Ой. Та так, такого, щоб щось так, таке, то не дуже. Теж тапці, тапці. чотириста вісімдесят дев'ять. Ось такі непогані мені подобаються. М-м, дивіться, які гарнюні. Ну, ціна триста, чотириста, приблизно десь так. Цукор білий тридцять чотири тридцять дев'ять тут кілограм. Ну і теж власна випічка. Власна випічка.
Щось таке, знаєте, то і нічого. Все як завжди. Рис Новус, такого в інших магазинах немає. Ну, кожна мережа робить свої, знаєте, такі продукти власного виробництва. Так, все добре, виходимо. О, тут двіжняк пішов. О, тут же ж є набережна. Зараз хочу піти сходити на набережну ще. Якраз встигла. Ми з вами тут часто буваємо, і є в мене відео кожного разу, коли я в Києві, то я сюди приходжу. Ми тут довго не будемо гуляти, тому що ви і так це все вже багато разів бачили на моєму каналі. Але, мої дорогенькі, я хочу з вами трішки поговорити на одну тему, як на мене, дуже важливу. За що я люблю українців? По-перше, ми один одного можемо клювати, а коли щось потрібно зробити, ми збираємося всі докупи і робимо одну справу. І у нас це дуже гарно виходить. Так от, вчора від Галинки був коментар, я її розумію, у мене такі ж почуття. Стосовно всього, що зв'язано з агресором і так далі. Але Галинка написала, що такі магазини потрібно ігнорувати. Я ці питання ніяк не вирішую. Є чиновники, які дають згоду на той чи інший бізнес в Україні. Якщо щось не подобається, не потрібно казати комусь з нас, хто нічого не вирішує. Зробіть петицію. Дайте мені посилання на цю петицію. Я скажу про це на своєму каналі. І всі, хто буде вважати, що потрібно там якось відреагувати на цю петицію, вони підтримують. От і все. І з іншого боку, знаєте, що хочу сказати? Ми можемо заборонити. Ми знаємо, що це французький бізнес, бізнес з Франції. Франція теж може сказати, а чому ми повинні вже півтора року надавати якусь допомогу, безкоштовне житло, гуманітарку і все людям, які переїхали з України, втікаючи від війни, до нас. Вони живуть на наші податки, нам треба якось заробляти, так? Це не виправдовую. Я кажу, що може бути інша думка.
Я не намагаюся зараз комусь сподобатися або ні, я кажу власну свою думку, дивлячись вам в очі, незважаючи на те, що метелик сидів у мене на телефоні і відвлікав мене. Французи теж можуть сказати, а чому ми повинні платити податки, заробляти, щоб отримувати і виплачувати допомогу тим українцям, які приїхали, втікаючи від війни в Францію, і кажуть, ой, як-то все так неоднозначно. Ну, є ж таке. Ну, давайте будемо відверті, давайте будемо чесні. Ну, є таке. Якщо копати цю тему, можна, знаєте, скільки всього накопати. Тому, якщо наші чиновники, чиновники надають дозвіл на цей бізнес тут, давайте ставити запитання їм. Я так вважаю. В торгівельний центр і бачу наші соняшники. Подивіться, як гарно вони виглядають. Який букет можна зі соняшника зробити, так? Хм, краса. А це так так. Це я зайшла в Вайкік Хом. У нас теж такого нема. Е, рушнички такі гарнюні. Хм. Ні, у нас нема. Е, білизна начебто є. А пледи я у нас не бачила. Це Вайкік. І що тут ще? От бачите, начебто одна мережа магазинів, але, але не все так є. Може, так ціни, що я не бачу. Я вам просто товар буду показувати, який є. Вайкік Хом. Вайкік Хом. Жовто-блакитне око. <laughs> Аромати для дому. Ось товари для дому, для кухні. Ось так. Ну і тут теж склянки які. Ні, такі відрізняються у нас магазини, хоча назва така ж. Вайкік Хом. О, треба, щоб і у нас такий магазин був, щоб мене почули. Так, ну що, поїхали на низ.
А що, мріяти завжди потрібно, мрії здійснюються. Хоча, ну, я б не ходила там по магазинах, щоб кожного разу мені щось потрібно, ні. Але ж цікаво, цікаво. А мені в торгові, торгівельному центрі нічого не потрібно було. Це так. Де ще там? <laughs> То я зайшла, як побачила оці соняшники, боже. Яке воно гарне. Так, ідемо далі. Я зайшла, купила морозиво Хрещатик, вісімнадцять гривень, в стаканчику таке м, фруктове. То так, смачне, дівчата, смачне. М. Ввечері вийшла трішки пройтися до озера. Вудки як полетіли. Приємно, що люди в вишиванках ходять. Вон пара вийшла, хтось рибку ловить. Ось такий вечір. А хто тут до нас пливе? Привіт! Щось фокус на них не дуже хоче.